Озимий ріпак є однією з небагатьох культур з явно вираженими ранньовесняними спринтерськими властивостями. Швидкий старт дозволяє рослинам більш повно використовувати продуктивну вологу, сонячну радіацію і, головне, формувати достойний врожай. Враховуючи той факт, що період весняної вегетації у ріпаків є досить коротким, рослини потребують, що називається, всього і одразу. І переоцінити роль азоту при цьому неможливо. Саме про весняне підживлення озимого ріпаку азотними добривами ми сьогодні і поговоримо. Вітаємо вас на каналі Інститут живлення рослин. Як ви вже зрозуміли, тема нашого сьогоднішнього відео – весняне підживлення озимого ріпаку азотними добривами. Абсолютно очевидно, що азот є надзвичайно важливим елементом живлення для озимого ріпаку. Рівень ранньовесняного забезпечення ріпаків азотом позначається не лише на кількості стручків на головному стеблі, а й дозволить рослинам протистояти вітрам та ураганам за рахунок потужного гілкування та сплетення цих гілок. Щодо погодного чинника, то спостерігається одна цікава закономірність. Чим комфортніші умови та чим вища врожайність, тим більше азоту споживає і потребує озимий ріпак. Однак тут дуже важливо, як то кажуть, не заграватись та пам'ятати, що надлишок цього елементу може спровокувати негативний ефект. Науковці стверджують, а практики здебільшого погоджуються з тим, що позитивна дія на посіви ріпаку спостерігається до певної критичної норми на рівні близько 160-180 кг діючої речовини на гектар. У разі ефективного засвоєння такої дози азоту ріпак прекрасно гілкується 5-7 штук в залежності від сорту чи гібриду, та близько 22-24 стручки на головному пагоні і понад 90 на бічних, не кажучи вже про масу тисячі насінин. Тут варто розуміти, що мова йде про розрахунки в ідеальних умовах, які часто досить сильно відрізняються від реальності. Резерви зростання врожайності ріпаку за інтенсивної технології вирощування криються не в збільшенні кількості стручків, а в масі насіння. Маса тисячі насінин свідчить про здоров'я стручків і про вплив на них зовнішніх умов у період дозрівання, температури, вологості повітря. Так, збільшення маси тисячі насінин до 5,5 грама дозволило б отримати врожайність насіння до 45 центнерів на гектар. Єдиний показник якості, який знижується зі зростанням норми азоту, це вміст олії в насінні ріпаку. Плануючи підживлення озимого ріпаку азотом, варто враховувати досить велику низку факторів, ключовими з яких є планова врожайність, сума і розподіл опадів, що мали місце в осінньо-зимовий період, погодні, зокрема температурні умови весною, щільність таблостою восени та після відновлення вегетації навесні.
Норму внесення азоту визначають балансовим методом на основі вимірювання вмісту мінерального азоту в ґрунті. Такі вимірювання здійснюються навесні перед самим початком відновлення вегетації та встановлення стабільної температури близько 5 градусів Цельсія. Дозу азоту обов'язково знижують, якщо погодні умови весною гальмують розвиток рослин. У даному випадку завищена норма азоту, що не засвоїлася в повному обсязі, може спровокувати не зростання, а зниження врожайності. Нагадаємо, що нещодавно на нашому каналі вийшло відео, присвячене весняному підживленню озимих зернових культур. Якщо ви ще не бачили, запрошуємо переглянути, посилання залишимо в описі. Перше підживлення азотними добривами посівів озимого ріпаку здійснюється за можливості в ранні терміни, після оцінювання перезимівлі рослин. Саме ж оцінювання, як правило, буде доречно проводити в період 10-15 днів з моменту танення снігу. Головне завдання азоту, який вноситься під час першого підживлення – посилення розвитку вегетативної маси рослин. Оптимальна доза діючої речовини коливається в межах 80-120 кг на гектар. У цей період визначається довжина центральної і бокових гілок, а також кількість майбутніх квіток. Підживлення бажано здійснювати в максимально стислі терміни. Зволікання та запізнення небезпечні тим, що гілкування піде не по плану і з малою кількістю квіток. Вносити азот потрібно до того, як рослини почнуть подовжуватися і формувати бутони. Оскільки для переміщення азоту з добрив в кореневу зону та переходу його в форму, доступну для поглинання, необхідна волога. Якщо ж вносити добрива прямо в період пікового поглинання, то ризик не спіймати дощ досить великий. Відповідно, внесений азот не зможе потрапити в рослину у потрібній кількості. Варіанти азотних добрив для весняного внесення на посівах ріпаку: аміачна селітра, карбамід, кас та сульфат амонію. Одним з найбільш цікавих варіантів для ранньовесняного підживлення озимого ріпаку, на нашу думку, виглядає внесення 40-60 кг на гектар діючої речовини азоту у формі сульфату амонію і 40-60 кг на гектар діючої речовини азоту у формі касу. Від внесення сульфату амонію рослини отримують ще один додатковий мезоелемент – сірку, до наявності якої в ґрунті ріпак дуже чутливий. Таке підживлення слід проводити якомога раніше, адже це добриво вимагає високої вологості для нормального своєчасного розчинення. Сульфат амонію менш летючий, ніж карбамід, і, як правило, не так швидко азот вивітрюється з поверхні ґрунту при розкидному його внесенні. Хто має ріпаки на карбонатних ґрунтах, робіть поправки на втрати. Сульфат амонію вступає в антагоністичну реакцію з карбонатом кальцію, в результаті вивільняється вільний аміак, який, як не крути, буде вивітрюватись. Щоб зменшити втрати, старайтесь підгадати внесення сульфату амонію під дощ або в грязь. До речі, температура засвоєння рослинами амонійного азоту на 3-4 градуси нижче, ніж нітратного.
При підживленні касами непродуктивні втрати азоту будуть значно нижчими проти твердих туків. Але й тут без вологи не обійтись. Зазвичай потрібен дощ, в ідеалі 10 мм або більше, невдовзі після внесення, щоб перемістити добрива в ґрунт та обмежити втрати від випаровування. Перевагою на користь кас є різні форми азоту. Нітратний буде повільно мігрувати і поглинатися з ґрунтовою вологою. Амонійний фіксується ґрунтовим колоїдом, де частково поглинається рослиною, а частково трансформується в нітратний. Амідний, так би мовити, азот, внесений про запас або резерв, в залежності від умов, буде засвоїтися або в амонійній, або в нітратній формах. Якщо ж ви працюєте лише з касами без сульфат амонію, не забувайте про сірку, якщо не хочете отримати тонкі стебла, зморщені напівпусті та поодинокі стручки. Дехто практикує проводити підживлення карбамідом або змішувати різні добрива і вносити їх за один прохід. В першому випадку рослини можуть через кореневу систему засвоювати амідний азот, але відсоток такого засвоєння менше одиниці. На решту 99% азоту ваш ріпак буде чекати до його трансформації в амонійну форму. Ранньою весною процеси вивільнення і засвоєння азоту з даного добрива відбуваються досить повільно, що обов'язково позначиться на рості і розвитку. При другому варіанті необхідно відмітити лише одне поняття – правило інерційної сепарації або сепарації за масою. При такому внесенні поле в період цвітіння буде строкатим, жовто-зеленим, врожай також. Ще один дуже важливий момент – амонійні й амідні добрива підкислюють ґрунт. За оптимальної для ріпаку кислотності ґрунтового середовища pH більше 6 це сприяє підвищенню доступності для рослин мікроелементів, особливо марганцю. Уже у фазу повної розетки можна приймати рішення щодо кількості азоту для другого підживлення озимого ріпаку. У цю фазу можна найточніше визначити рівень майбутнього врожаю. Чим більше є розетка, тим сильніше і краще вкоренилися рослини ріпаку, що сприяє посухостійкості рослин, особливо в травні. Друге підживлення проводиться через 15-20 днів після першого. Орієнтовна норма 50-60 кг на гектар діючої речовини азоту. Ключове завдання – посилення галуження рослин і утворення гілок другого і наступних порядків. Брак доступного живлення в цей період спричиняє зниження загальної кількості стручків на рослині і насіння в них. На цьому етапі краще застосовувати карбамід чи аміачну селітру. Враховуючи особливості форм азоту, в яких елемент міститься в даних добривах, ми все ж віддаємо перевагу карбаміду. Дефіцит азоту у фазу цвітіння рослин, якщо й спостерігається, то це не має великого значення для формування майбутнього врожаю. Набагато небезпечніше може бути надлишок цього елементу, бо він провокує рослину на формування додаткових квітконосних пагонів, що відбувається внаслідок уже сформованих стручків. Тому строки внесення азоту слід планувати так, щоб на початок цвітіння озимого ріпаку припадало зниження забезпеченості цим елементом.
Не слід забувати й про супутні листові підживлення озимого ріпаку мікродобривами. Чомусь здебільшого згадуємо про бор, рідше про марганець і цинк, і взагалі забуваємо про молібден і кобальт, а також дивуємося, чому такий врожай або якість. Специфіка весняних підживлень посівів озимого ріпаку полягає в правильному виборі добрива, а в нашому випадку форми азоту та внесенні його в необхідній дозі і потрібний час. І рослини вам обов'язково віддячать врожаєм. Ви, в свою чергу, можете подякувати нам лайками, якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал та на наші сторінки в соціальних мережах. Чекаємо на ваші запитання і, можливо, зауваження в коментарях. Дякуємо за перегляди та до зустрічі! Одним з найбільш цікавих варіантів для ранньовесняного підживлення озимого ріпаку, на нашу думку, виглядає внесення 40-60.